Вітаю, друзі! І сьогодні в нас розбір фільму «Gaslight», тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, режисер Джордж К'юкор. В ньому зіграли Інгрід Бергман та Чарльз Боєр. Я вважаю, що це класика взагалі в темі нарцисизму. Якщо ви хочете зрозуміти ті процеси, які відбуваються між нарцисом та його жертвою, тобто особою з нарцисичним розладом особистості, та тими людьми, які вступають з ними в зв'язок і потім потерпають від цього зв'язку, вам неодмінно потрібно подивитися цей фільм, тому що те, як описані всі стадії цих стосунків та неперевершена гра акторів, да, це дві години вашого часу. Фільм досить тривалий, але він настільки занурює в себе, настільки занурює в ті процеси, що ви сто відсотків не пожалкуєте, подивившись його. Отже, розбираємо, що ж там відбувалося. Я не буду вам переповідати сюжет, тому що ті, хто не дивився, для них це буде спойлер, а ті, хто дивився, і так знають сюжет цього фільму, тому зупинюсь все ж таки на певних ключових моментах. Отже, нарцис завжди поспішає скорочувати дистанцію, він завжди поспішає переходити до наступних стадій відносин. Сьогодні ви познайомилися, завтра він вже е, каже, що ви його дівчина, післязавтра вже пропонує вам одружитися, а на четвертий день пропонує вам вже е, задуматися над дитиною. Чому так відбувається? А тому що він не може довго грати роль е, хорошого хлопця. В нього немає на те ресурсів, і він розуміє, що там місяці він точно не протягне прикидатися. Та? І тому, власне, йому дуже потрібно якнайшвидше розвивати ці події. Крім того, ось цей скорочений час, він не дозволяє вам подумати, не дозволяє зважити, придивитися, повернутися до своїх бажань і потреб. Це, знаєте, як прийом маркетологів, давайте знижка тільки сьогодні, завтра її не буде, швидко приймайте рішення. Да? Ось це, цей тиск такий, вимога швидко прийняти рішення, це є теж така психологічна маніпуляція. І, власне, головний герой і відтворює цю модель поведінки, він досить швидко набирає оберти, він там її катає по Італії, там сям, тобто він такий весь чудовий. Зазвичай нарциси на початку відносин, відносин дарують шикарні подарунки, вони не жадібні на компліменти, на такі гарні слова, знаєте, мед у вуха, вони вміють вливати дуже добре і знають, чого хоче жінка, що вона хоче почути, власне. Ось. І ну, досить швидко стосунки головних героїв переростають у шлюб, і тут починається найцікавіше. Е, власне, Походження терміну газлайтинг. Саме цьому фільму ми завдячуємо, завдячуємо походженням даного терміну. Чому? Тому що головна маніпуляція цього героя нарциса була в тому, що він е, там гасив світло, вмикав світло, так? Тобто газову лампу він там е, <laughs> лазив по даху, скручував е, отой тиск газу так, щоб його дружина е, ну, в, подумала, що в неї галюцинації. Так? Ось, тобто, що коли вона йому скаржила щось не так зі світлом, воно ніби як тухне, блимає, він їй казав: дорога, що, що все ок, тобі здалося. Так? Е, тобто газ – це керосин, да? І light – світло, світло керосинової або газової лампи. Ось, тобто в цьому полягала така головна ідея фільму – переконати дружину в тому, що в неї не в порядку з головою. І таких прийомів, крім газової лампи, в нього було багато. Наприклад, він дарує їй брошку, нібито його матері, яка належала, так, і І потім е, каже, що ти загубиш, давай я покладу тобі в сумочку, бо ти схильна згубити і забувати. Е, коли вона його запитує, а коли це я щось губила і забувала, він каже, ну, звичайно, ти не пам'ятаєш, ха-ха-ха. Та? Тобто, е, що ми бачимо? Ми бачимо якісь такі, знаєте, вкиди, штучно створені ситуації, де він моделює ну, такі інциденти, коли жертва починає сумніватись в собі. Він починає якісь, він там з картиною таке робив, він зняв картину, потім переконував її, що нібито то вона зняла, потім він на неї ще і нападав, що типу, а, то ти зняла, і ти ще мені брешеш, що ти зняла. Потім він її сховав на видному місці, вона коли підіймалась по сходах, вона, власне, ту картину знайшла. І він це все так оформив, що нібито, ага, це ти туди поклала, і яка ж ти підступна брехуха, то зараз ти її знайшла. Да? Тобто це таке якесь облаштування ситуації. Да? Е, далі він намовляв інших людей, е, в даному випадку прислугу, е, в тому, що з його дружиною не все в порядку, що вона хвора. Тобто він навіть коли їх брав на роботу, по-перше, одну служницю він взяв глухувату, от, ну а іншу таку собі молоденьку дівчинку, ось, і він переконував їх в тому, що ну, хазяйка, її не можна саму відпускати, за нею треба догляд, там в неї бувають дивні якісь прояви, будьте до цього готові. Це називається летючі мавпи, тобто люди, яких нарцис, ну це така його група підтримки, яких нарцис збирає навколо себе і поступово починає переконувати, що з жертвою щось не так. Так? Тобто вона якась дивна, вона там має якісь проблеми і так далі. І він це поступово, да, і вони теж починали на неї так реагувати. Тобто таким чином він свою оцю фантазію про божевілля жертви він розширяє завдяки іншим людям. Знаєте, тут такий психологічний прийом, що кількість, да, якщо тобі багато людей сказали, що в тебе не ок з головою, то ти вже, ну, ніби як починаєш вірити і сам, що так воно і є. Одна справа, коли це говорить лише нарцис, інша справа, коли це цілий ряд інших людей говорить. Да? Тобто оця така група підтримки або летючі мавпи, яких нарцис, власне, ну, їм навіює певну потрібну йому інформацію про жертву. Е, далі. Е, в нарциса досить часто є перепади настрою, і в фільмі це також гарно показано. Е, всплески гніву, які він потім маскує турботою. Так? Е, це, до речі, дуже гарно видно на початку фільму, коли там був лист, який він писав її тітці, маленький спойлер, це щоб ви подивилися фільм, тому що він шикарний, він такий детективно-драматичний. Ось, е, і е, він страшенно розгнівався, коли вона знайшла той лист, почала його читати, він його зжмакав, тобто він прям проявив такий неадекватний гнів. Так? І потім він е, швидко таке око замилювання вімкнув, тобто він почав говорити: ой, це я переймаю, щоб тобі не стало погано, бо ну, ти ж втратила тітку і так далі. Так? Тобто, дійсно, оці всплески в нарциса проявляються, і на них потрібно звертати увагу. Вам не здалося, е, дійсно, це, це може бути не на вас, це може бути на інших людей. Досить часто нарциси проявляють зверхність, агресію, знецінення, таке садистичне задоволення можна побачити, е, коли вони мають справу з людьми е, ну, трошки нижчого за них статусу в певній ситуації. Там їхні підлеглі, е, обслуговуючий персонал, офіціанти, продавці в магазині. Да? Тобто вони отак ніби відчувають себе вище над цими людьми і ну, вони так люблять розгулятися, да? Ось показати свої зубки на цих людях. Далі. Е, Коли, цікавий момент, що коли жертва проявляє самостійність та незалежність, нарцис трішечки відступає, тобто він чітко відслідковує цю тему кордонів. І він розуміє, що коли, ну, там, в жертви є захист якийсь, родичі, друзі, або коли вона чітко говорить «ні», е, і вже менше підпорядковується, він ніби як вертається на пару кроків назад. Але не вірте тому, що це вже він зрозумів ваші кордони, повірив в них і буде їх поважати. Ніколи. Він потім знову буде робити декілька кроків вперед. І там був інцидент, де вона дійсно хотіла піти ем, ну, на званий вечір до е, однієї знайомої пані, е, яка гарно товаришувала з її тіткою покійною, і, е, власне, вона так рішуче була налаштована, казала: ні, ні, я піду. І, ну, йому нічого не лишалося, як піти разом з нею. Ось. Але це, знаєте, це таке тимчасове полегшення, це завжди треба е, пам'ятати. І найцікавіше, що на цьому званому вечорі він почав її провокувати. Це вже найгірше, це вже, знаєте, коли нарцис розгулявся, е, то він вже не просто вдома, там, серед друзів, рідних, прислуги вас починає знецінювати, він вже любить зробити шоу. Е, тобто він знову там якась ситуація, а, з його годинником, да, він там підкинув їй годинник в сумочку і е, почав ніби як перевіряти той годинник, потім де він дівся, де він дівся, це ти вкрала, бере її сумочку з, і з таким шоком, да, і в неї стається істерика, тому що, ну, <laughs> вона точно цього не робила, вона вже втомилась, він вже її так розхитав нервову систему до того часу, і, власне, вона видала істерику прилюдно. Та? Оце вже не просто red flags, да, червоні прапорці. Це вже означає, що, ну, треба робити ноги, бо наступні кроки – це вже там відкрита фізична агресія, таке відкрите знищення нарцисом. Да? Тобто це спроба нарциса знищити вашу репутацію. Він буде підлаштовувати ситуації, він буде казати, ти казала мені оце, ви скажете, я не казала, він буде доводити, що там ти... Ну, тобто, це такі, знаєте, конфлікти прилюдні, дуже такі осоромлюючі, дуже такі, які заплутують вас. Оце вже, ну, така важка артилерія нарцисів.
Ось. Задача яка? Підірвати авторитет, викликати у вас сором. Тобто це допоможе е, йому відірвати вас від людей, бо, звичайно, ви вже не захочете е, повторно потрапити в подібну ситуацію, бути осоромленою на публіці, так? І разом з тим е, ще більше розширить ареал тих людей, які вірять, що з вами не все гаразд. Ось. Далі. У фільмі він вигадує фейкові історії, якісь там страшилки, лякає її цими страшилками. Та справді нарциси на то дуже такі здібні товариші, вони люблять вигадки, вони можуть захоплюватися містикою, до речі, езотерикою, багато нарцисів захоплюються. І от він може там якимись страшилками, якимись забобонами вас лякати. Ось, тому важливо ці всі речі відмічати. Так? І ще один аспект, який хотіла підкреслити, це такі зверхні повчальні батьківські настанови та інтонації. Він з нею, от коли почав навіювати, що вона неадекватна, він почав якось так батьківсько, директивно з нею поводитись. Та? Типу, зроби так, виклич прислугу, там, підкинути вугілля в камін, зроби те, зроби се. Тобто так поводився, ніби вона якась маленька недолуга дівчинка, яка взагалі не орієнтується навіть у власному будинку. Ось, е- і оце дуже такий небезпечний момент. Да? Тобто він ніби така, він згори над вами, та? Він ніби знає краще, розумніший. І вони часто можуть навіть вживати такі фрази, там я краще знаю, ой, та що ти без мене вмієш, що ти зробиш, та ти не, не не впораєшся, якби не я, де б ти була, ну і так далі. Так? Тобто вони дійсно в такій батьківській позиції по відношенню до вас будуть е, перебувати. Два аспекти, які хочу прояснити зараз, трошки відклавши та, фільм в сторону, це те, що я чому так відбувається, чому нарцис так поводиться і, власне, які особи стають жертвами нарцисів. Чому так відбувається? Нарцис має незрілу і нездорову психіку, тому головним захисним механізмом його психіки є проективна ідентифікація. Він проектує свої хворі, нездорові, травмовані, негативні частинки на інших людей. Тобто він завжди класний, інші в нього всі придурки. Ось, і, власне, тому оцю свою нездорову частину він проєктує і в партнера. Оце психічне нездоров'я, яке він відчуває в собі, ті галюцинації, які в нього бувають. Але це не психотичні галюцинації, там їх трошки інша природа. Сьогодні на тому не будемо зупинятися.
І він це все проєктує на вас і так ніби, ну, хоче знищити через вас цю свою нездорову частину, хоче нею якось оперувати. Ось. І, е, власне, тому так і відбувається, що він себе возвеличує, а вас завжди занижує, знецінює, якось так хоче зжити з цього світу. Е, які особи стають жертвами нарцисів? Перше, це невпевнені в собі люди, які не довіряють самі собі. Дуже гарно це описано у фільмі. Тому що він, коли починає щось вливати, знаєте, я так, ну, дивилася <laughs> як фахівець і думала, ну, чого ж ти йому віриш, да? Так ніби ти за там двадцять з лишнім років себе абсолютно не знаєш. Да? І це є дійсно така небезпека, коли людина погано себе знає, коли людина погано собі довіряє, то їй можна навіювати все, що завгодно. Е, і ось ця невпевненість, вона дає карти в руки нарцису. Далі, нерефлексивні люди. Ми бачимо, що наша головна героїня, вона навіть не задумується над тим, що відбувалося. Е, вона так ніби вірить і все сприймає за чисту монету. Тут ще можна додати ідеалізацію партнера, яка в неї включилась. Да? Тому вона, власне, критично і не... Ну, вона робила спроби, але ну, так ніби ця раціональна частина в неї була не настільки розвинена, щоб е, вона чітко і впевнено слідувала своїм е, логічним висновкам. Да? Е, Далі, ті, хто шукає покровителя або батьківську фігуру. Тобто вона добровільно віддала йому пальму першості, віддала йому цю батьківську роль, бо ну, вона була сиротою, там в неї своя історія. Тобто недолюблені діти дуже часто стають жертвами нарциса, вони шукають такого грандіозного партнера, як ідеального тата, ідеальну маму, який буде і фінансово їх забезпечувати, і поради давати, і просувати там по кар'єрі, е, ну, якось так опікуватися. Да? І от в цьому є така дуже значуща пастка для жертви. І ще один момент, який я підмітила, він, власне, теж проявляється в фільмі. Ну і, власне, я його помічаю на своїх клієнтах, клієнтках. Зазвичай жертвами нарцисів стають особи з тонкою душевною організацією, такою творчою жилкою і багатою уявою.
І отут вони включаються в загальну ось цю уяву, в них знову ж таки в таких осіб емоції переважають над раціональною частинкою, і відповідно вона губиться в цьому всьому, вона вариться в цьому первинному такому психотичному бульйоні нарциса, і він з нею починає робити все, що він захоче. Хочу наголосити, що, звичайно, нарцисами може бути не, можуть бути не лише чоловіки, а й жінки. Просто їхній відсоток менший, але вони від того не менш небезпечні. Крім того, в нарцисів дуже гарний емоційний інтелект, вміння грати, вони натреновані, вони вміють гарно зображувати емпатію, в них зазвичай гарні соціальні зв'язки, тобто вони вміють грати роль здорової людини, і цим вони небезпечні, але тіло ніколи вас не обмане. Довіряйте своєму тілу. Завжди поряд з нарцисом ви будете відчувати тривогу, тому що ваша підкірка, ваша амігдала завжди буде активована. Ви буквально нюхом будете відчувати, що щось тут не так. І оці метелики в животі, про які багато хто говорить, вони є не символом кохання, вони є символом адреналіну і кортизолу у вашій крові. Тому бережіть себе, не вступайте в стосунки з нарцисом, вивчайте себе, і це допоможе вам протидіяти токсичним людям. А з вами була я, Юлія Короцінська, психологиня, сексологиня, експертка саморегуляції емоцій, менторка та супервізорка психологів-початківців. Зустрінемось!